Гей, сьогодні ми винайдемо телепатію, брате. Ти все правильно зрозумів, з наукової точки зору це цілком можливо. Існує ідея, що людський мозок використовує квантові процеси, тому ми з Рональдом помістили у свій мозок заплутані частинки. Тепер розумітимемо один одного на відстані. Створити їх і помістити в мозок божевільно складно. Якщо хочеш дізнатися більше, напиши в коментарях, брате. Та назад до телепатії. Гіпотетично, квантові процеси в одному мозку за допомогою заплутаних частинок передаватимуться іншому. Рональд зараз пішов у іншу частину міста. Я відчуваю те, що відчуває він. Щоправда, це поширюється тільки на емоції. Таким способом неможливо читати думки чи спілкуватися, брате. Зате я точно знаю, що відчуває Рональд, перебуваючи за кілька кілометрів від мене. Йому весело. Ай, який біль! Рональда поранили. Ай. Чому ми не придумали, як вимкнути цю фігню? Ай, як же боляче!